На вузенькій вулиці людно. Односельці та мешканці сусідніх сіл приїхали до Великої Яромирки, аби провести в останню путь загиблого захисника Сергія Пігунова. Рідні, схилившись над закритою труною, не стримували сліз і слів скорботи. Друзі та знайомі з оберемками квітів прийшли вклонитися герою, який пожертвував життям за Україну.
Сережка був хороший хлопець, такий, всім допомагав, трудився тако. На війну пішов, сам добровольцем пішов, сам захотів піти.
Сергій Пігунов став до лав Збройних сил України у травні 2022 року. Він віддано служив, захищаючи батьківщину. На жаль, 14 вересня цього року його життя трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Для рідних і друзів він назавжди залишиться доброю, спокійною людиною, якою був у дитинстві та якою проніс ці якості через усе життя.
Ми з Сергієм навчалися протягом 9 років у Великояромирському ліцеї. Він був хорошим хлопцем, доброзичливим хлопцем, завжди посміхався, старанно навчався. Ми з ним сиділи за однією партою, і я йому допомагала вже ж так, а він хотів навчатися і прагнув цього.
І коли вже він в Києві працював, я якраз зустрілася з ним, то він стільки теплих слів про своїх дітей, про донечку, про синочка, а й дуже багато слів хороших про свою маму. І сьогодні така трагедія. І сьогодні я співчуваю всім матерям, які не перестають лити сльози. Тому, синочку Сергійку, спи, відпочивай спокійно, і нехай земля тобі буде пухом, а згадка про тебе залишиться в нас навіки.
Вздовж всього маршруту траурної процесії люди стояли на колінах, віддаючи шану захиснику. Діти, тримаючи в руках синьо-жовті прапори, дякували Сергію за захист. Після поминального богослужіння у Свято-Троїцькій церкві героя поховали на місцевому кладовищі у селі Велика Яромирка. Сергію Пігунову назавжди буде 43.